Привіт, мої любі хлопчики і дівчата! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок-кленовичок. Запрошую вас у подорож. А з ким ми будемо подорожувати, дізнаєтеся, як відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. В жовте лист пофарбувала, урожай з садів полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. Молодці, малята! А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби – червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра і привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика ласунчика пригостить соковитими яблучками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинкам час відпочивати, листячко з них скидає, щоб сили набиралися, щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. То що ж, пограємось, малята? А називається гра «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але головне, щоб речення починалося зі слова «восени». Це дуже просто, у вас все отримається. Ну що, готові? Починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята. А що восени часто йде? Восени часто йде дощ. Молодці.
А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Так, браво, малята. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що ж роблять птахи восени? Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці!
Дорогі діти, кленовий листочок барвик запрошує вас до своєї творчої майстерні «Талановиті пальчики». Сьогодні ми відтворимо за допомогою пластиліну таке осіннє явище природи, як дощик. Для цього нам потрібна грудочка пластиліну синього кольору, білий аркуш картону із заготовленою формою хмаринки. Попросіть, нехай дорослі допоможуть вам зробити таку хмаринку. Тож, приступаємо до роботи. З великої грудки пластиліну синього кольору ми відщіпуємо багато-багато маленьких, дрібненьких шматочків. Потім робимо з них округлу форму. Розкочуємо на дощечці. Ось так. Після цього під хмаринкою ми притискуємо кульку, і перша краплинка у нас уже з'явилася. Знову беремо маленьку грудочку пластиліну, розкочуємо її, робимо округлу форму і знову прикладаємо під хмаринку, легенько притискуючи її до картону. Краплинки у нас різної величини. Вони бувають і великі, і маленькі. І знову ми беремо кусочок пластиліну, розкочуємо його на дощечці, робимо круглу форму і легеньким рухом притискуємо до паперу. Після закінчення у нас роботи у нас з вами вийде ось такий рясний осінній дощик. Сьогодні ми з вами відтворювали таке осіннє явище, як дощик, за допомогою пластиліну.
Ну що, маленькі, втомилися? Давайте відпочинемо і пограємо в рухливу гру "Сонечко і дощик". Поки світить сонечко, граємось, а як почнеться дощик, ховаємось.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.